Чуєте, а давайте по-чесному. Хто із вас слушав Лепса, Тіматі? Знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну, це що «Только рюмка водки на столе». Він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, я зараз ставку зроблю, що Покровськ, наш Покровськ, має бути переномінований в Путінград.
А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтоб потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках.
От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто всі оці відомі російські музиканти — це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний. Тобто вони ним всі керуються, розумієте? Отака от історія. І вони псують свою все, казалось бы, просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить, вони говорять вустами Путіна.